Сьогодні Головне управління Пенсійного фонду у Вінницькій області проводить черговий вебінар. Тема нашого вебінара стосується змін, які внесені до Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, закон номер 1105 від 23.09.99 року. Це досить суттєві зміни, і саме сьогодні, 4 квітня, вони набувають чинності. Змін досить великий перелік, але сьогодні наша тема присвячена саме змінам в оплаті листків непрацездатності. Звати мене Палій Ірина Миколаївна, я начальник відділу перевірки правильності розрахунку розміру страхових виплат у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності. Саме очолюваний мною відділ займається перевіркою заяв розрахунків, які надходять від вас для отримання коштів по листкам непрацездатності, для отримання коштів для виплати застрахованим особам допомоги на поховання. От, і саме сьогодні, 4 квітня, я вирішила провести цей вебінар, щоб нагадати вам і ознайомити вас з тими змінами, які набувають сьогодні чинності. Отже, основний нормативний документ – це Закон України про загальне обов'язкове державне соціальне страхування. Саме про нього ми сьогодні будемо з вами говорити. Уповноваженим органом управління в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та від нещасного випадку на виробництві є Пенсійний фонд України. Саме з 1 січня 2023 року визначена ця норма з моменту останніх таких суттєвих змін, які були внесені в закон 1105. Фактично, цей закон визначає і правові, фінансові, організаційні засади загальнообов'язкового державного соціального страхування, гарантії працюючим громадянам щодо їх соціального захисту у зв'язку з тимчасовою втратою працездатністю, вагітністю, пологами, у разі нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, гарантії працюючим громадянам щодо охорони їхнього життя та здоров'я. Зміни були внесені безпосередньо в два розділи даного закону. Перший розділ – це закону 1105 загальнообов'язкове державне соціальне страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності. В даному розділі визначено право на страхові виплати, види страхових виплат, обчислення страхового стажу, умови надання допомоги по тимчасовій непрацездатності, по вагітності та пологах, підстави для відмови в наданні допомоги, розмір допомоги по тимчасовій втраті працездатності, по вагітності та пологам, право і розмір на допомогу на поховання, призначення та здійснення страхових виплат, документи для призначення страхових виплат, строки розгляду документів, призначення та надання страхових виплат, порядок розрахунку середньої заробітної плати, а також порядок фінансування страхувальників. Тобто саме в цьому розділі міститься вся необхідна вам інформація для того, щоб правильно прийняти рішення щодо призначення, нарахування, фінансування, здійснення страхових виплат вашим працівникам, тобто застрахованим особам.
Наступний розділ, до якого внесені зміни, про які ми сьогодні поговоримо, це розділ 5 закону. Загальнообов'язкове державне соціальне страхування від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності. Фактично, даним розділом визначено досить великий перелік питань, який висвітлений в законі. Отже, перелік осіб, які підлягають страхуванню, види страхових виплат, перерахування розміру страхових виплат, визначення ступеню втрати працездатності потерпілим, право на страхові виплати, щомісячні виплати, документи, розгляд справи про страхові виплати, припинення і відмова в здійсненні страхових виплат, строки здійснення страхових виплат, зберігання справ про страхові виплати. Але в розділі 5 ми будемо з вами сьогодні розглядати саме питання оплати листків непрацездатності внаслідок нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання. Отже, прийнятий закон України номер 4158 від 18 грудня 2024 року. Назва його «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо загальнообов'язкового державного соціального страхування». Фактично цим законом внесені зміни до закону України 1105. Ми сьогодні саме розглянемо зміни до статті 22 і статті 36. Якщо дослівно читати норми закону 4158, то передбачено зміни до статті 22, що допомога по тимчасовій непрацездатності, включаючи догляд за хворою дитиною, допомога по вагітності та пологах застрахованим особам, в тому числі тим, які здійснюють підприємницьку чи іншу діяльність та одночасно працюють на умовах трудового договору, надається за основним місцем роботи та за місцем роботи за сумісництвом у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України, з урахуванням особливостей для страхових випадків, передбачених абзацом 3 частини 3 статті 36 закону. Саме таким чином звучить норма закону 4158, яка змінює статтю 22 закону 1105. Наступна зміна – це стаття 36. Вона викладена, один з абзаців цієї статті викладений саме в такому форматі. Допомога по тимчасовій непрацездатності призначається та виплачується роботодавцем, у якого настав страховий випадок за соціальним страхуванням від нещасного випадку в розмірі 100% середньої заробітної плати, при цьому перших 17 днів непрацездатності оплачується цим роботодавцем за рахунок коштів підприємства, установи, організації. У разі перебування потерпілого у трудових відносинах з іншим страхувальником, за місцями роботи іншими, ніж місце роботи, на якому настав страховий випадок за соціальним страхуванням від нещасного випадку, виплачується допомога по тимчасовій непрацездатності в розмірі 100% відповідно до розділу 4 цього закону, незалежно від страхового стажу. Ну, саме таке формулювання в законі, але давайте ми більш детально їх розглянемо, і я вам детально поясню, що означають саме ці норми закону. В першу чергу, ще раз повторюсь, закон набуває чинності з сьогоднішнього дня, з 4 квітня 2025 року. Розглянемо перші зміни. Ну, в першу чергу, стаття 22. Стаття 22 визначала, от фактично з 1 січня 2023 року до змін, які набули чинності сьогодні, вона містила в собі саме таку інформацію. Страхові виплати в зв'язку з тимчасовою непрацездатності призначаються і здійснюються за основним місцем роботи. В наступному абзаці було передбачено, що допомога по тимчасовій непрацездатності, включаючи догляд за хворою дитиною, допомога по вагітності та пологах застрахованим особам надається за основним місцем роботи або за місцем роботи за сумісництвом. При цьому завжди останні 2 роки і фактично ще перший квартал цього року пріоритетом в реалізації права на допомогу по тимчасовій непрацездатності та допомогу по вагітності і пологах було саме основне місце роботи. Фактично, незалежно від того, скільки було місць роботи у працівника, оплата здійснювалась лише один раз за основним місцем роботи. Також було визначено виключення, що якщо за основним місцем роботи допомога не призначалась, з об'єктивних причин, тобто особа не реалізувала своє право на таку допомогу за основним місцем роботи, лише тоді допомога могла призначатись за місцем роботи за сумісництвом. Але при цьому вимагалось обов'язкове документальне підтвердження нереалізації права за основним місцем роботи. Це мало бути саме вмотивоване рішення, а не просто бажання страхувальника, наприклад, не платити допомогу. В більшості випадків допомога саме надавалась за основним місцем роботи, і лише коли було виключення, наприклад, коли за основним місцем роботи працівник перебував у відпустці без збереження заробітної плати, чи були призупинені трудові відносини, тобто були об'єктивні причини, коли роботодавець за основним місцем роботи не міг призначити допомогу, верніше, допомога навіть не надавалась в зв'язку з цими об'єктивними причинами, саме тоді лише за таких умов могли призначити за місцем роботи за сумісництвом. Що ж змінилося в нас з сьогоднішнього дня, з набрання чинності змін, про які ми тільки що з вами говорили? Фактично, перший абзац статті 22 так і залишився, що страхова виплата призначається і здійснюється за основним місцем роботи. Але було уточнення саме другого абзацу, де було прописано, що допомога по тимчасовій непрацездатності – це і в тому числі по догляду за хворою дитиною, і допомога по вагітності та пологам застрахованим особам надається за основним місцем роботи та за місцем роботи за сумісництвом. Змінили всього одне слово. Було або, тепер вже та. Але це суттєво змінює можливості застрахованих осіб на отримання страхових виплат. Фактично, з сьогоднішнього дня допомога як по тимчасовій втраті працездатності, так і допомога по вагітності і пологам може призначатись за кожним місцем роботи. При цьому в законодавстві немає обмеження в кількості місць роботи по сумісництву. Тобто можна призначити допомогу за основним місцем роботи, за місцем роботи за сумісництвом кожним, який є у застрахованої особи, за яким сплачується єдиний соціальний внесок, за яким є підстава для надання таких допомог. Тобто є відповідний листок непрацездатності. Лише за основним місцем роботи. Оце важлива така умова, яку ви повинні врахувати, ну, з сьогоднішнього дня. Навіть якщо з сьогоднішнього дня починається лікарняний, ви пам'ятаєте, що лікарняний стає готовий до сплати лише через 7 днів від початку лікарняного, якщо ми говоримо про вагітність і пологи. Якщо ми говоримо про тимчасову непрацездатність, лікарняний стає готовий до сплати через 7 днів після завершення періоду, який зазначений в листку непрацездатності. Тобто, фактично, такі рішення вже про призначення допомоги за кожним місцем роботи ви будете приймати не сьогодні, а трошки пізніше, коли лікарняні вже будуть вважатись виданими і коли змінять статус на готовий до сплати. Одразу, враховуючи те, що вже з цього року необхідно буде оплачувати допомогу за кожним місцем роботи, в тому числі за сумісництвом, хочу вам нагадати умови, як здійснювати призначення допомоги за сумісництвом, на підставі яких документів, тобто пригадати те, чим ми керувалися ще до 1 січня 2023 року, бо оскільки норми закону щодо призначення виплат за сумісництвом фактично не змінились. Отже, підставою для надання допомоги за місцем роботи за сумісництвом є цифрова копія електронного листка непрацездатності. Якщо за основним місцем роботи це є просто електронний листок непрацездатності, то за сумісництвом цифрова копія. Що це означає? Цифрова копія – це фактично електронний листок непрацездатності, який має стандартний номер, але після загального стандартного номера, який складається з трьох частин: номеру випадку, номеру лікарняного і номер, який відповідає кількості змін, внесеним в листок непрацездатності, після цього стандартного номера йде крапочка і ще якась цифра, наприклад, 1, можливо, 2, можливо, 3, в залежності від кількості місць роботи за сумісництвом вашого працівника. Отже, якщо ви в номері лікарняного бачите крапочку, це свідчить про те, що це саме є цифрова копія електронного листка непрацездатності. І саме така цифрова копія є підставою для надання допомоги саме за місцем роботи за сумісництвом.
Якщо ж у вашого працівника тимчасова непрацездатність засвідчена саме паперовим листком непрацездатності, а ми всі пам'ятаємо, що до кінця воєнного стану можуть видавати ще паперові листки непрацездатності, які діяли і раніше, то тоді за правилами, визначеними і законом, і постановою Кабінету міністрів 1266, підставою для надання допомоги буде копія паперового листка непрацездатності. Така копія є підставою для надання допомоги, але вона має бути завірена відповідним чином. Тобто вона має бути засвідчена підписом керівника і скріплена печаткою за основним місцем роботи. Звісно, у разі наявності такої печатки. Тобто це має бути не просто ксерокопія паперового листка непрацездатності, а засвідчена за всіма встановленими правилами копія листка непрацездатності. Які ще документи необхідні для призначення допомоги за сумісництвом? Обов'язково для призначення допомоги за сумісництвом, крім цифрової копії електронного листка непрацездатності або копії паперового листка, засвідченої у встановленому порядку, вам має бути надана довідка про заробітну плату за основним місцем роботи. Це довідка про заробітну плату за розрахунковий період. Така довідка є в додатках до постанови Кабінету міністрів 1266, нею можна користуватися. Вона якраз містить ту інформацію, яка необхідна вам для прийняття рішення. Для чого потрібна ця довідка? В законодавстві чітко передбачено, що загальна сума допомоги, яка враховується в розрахунок середньої заробітної плати за всіма місцями роботи, не повинна перевищувати максимальну базу оподаткування єдиного соціального внеску. Саме тому, окрім копії електронного листка непрацездатності або паперового, вам обов'язковою підставою для надання допомоги є ще така довідка про заробітну плату за основним місцем роботи. Якщо ваш працівник, в якого стався страховий випадок, має кілька місць роботи за сумісництвом, для того, щоб призначити йому допомогу, він має надати довідки з усіх своїх місць роботи. Тобто не тільки за основним місцем роботи він має взяти довідку, а він має надати вам довідку про середню заробітну плату за всіма місцями роботи, ну, звісно, окрім вашого. Це основні умови, які діяли і до 2023 року, і які діють на сьогоднішній день з 4 квітня, з моменту, коли вже можна буде розглядати лікарняний як підставу для призначення допомоги і за місцем роботи за сумісництвом. Постанова 1266 також визначає особливості обчислення допомоги, обчислення середньої заробітної плати за кожним місцем роботи. От, зокрема, в постанові передбачено, що обчислення середньої заробітної плати здійснюється страхувальниками окремо за основним місцем роботи, за сумісництвом та за місцем провадження іншого виду діяльності. Розрахунковий період в такому разі визначається за кожним місцем роботи окремо.
Ну, ніби все зрозуміло, але виникають питання, коли працівник є внутрішнім сумісником. Тобто він на одному підприємстві займає одразу дві посади. За однією посадою він працює за основним місцем роботи, за іншою посадою він працює за сумісництвом. Навіть в такому разі це вважаються різні місця роботи і має бути здійснений окремий розрахунок. За кожним місцем роботи слід визначити розрахунковий період та розрахувати середньоденну заробітну плату, а потім і середньоденну допомогу. І, звісно, в заяві розрахунку у вас буде вказаний листок непрацездатності, як його оригінал, так і цифрова копія. Замовлено кошти одразу за кожним місцем роботи. При цьому сумарна заробітна плата, з якої розраховуються виплати, за місяцями розрахункового періоду, як за основним місцем роботи, так і за місцями роботи за сумісництвом, не може перевищувати розміру максимальної величини бази нарахування єдиного соціального внеску. Це ті зміни, які стосуються статті 22, і одразу ми з вами пригадали, як саме здійснювати оплату допомоги за сумісництвом. Наступні зміни стосуються саме допомоги внаслідок нещасного випадку на виробництві, професійного захворювання. Отже, пригадаємо, фактично до сьогоднішнього дня, з 1 січня 2023 року, діяли норми закону, в яких передбачено, що допомога по тимчасовій непрацездатності внаслідок нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання призначається і виплачується страхувальником у розмірі 100% незалежно від набутого ним, працівником страхового стажу. При цьому, незважаючи на те, що ми звичайні лікарняні оплачували лише за основне місце роботи, весь цей період, і 23-й, і 24-й рік, і початок 25-го року, такі листки непрацездатності, які засвідчують тимчасову непрацездатність внаслідок нещасного випадку на виробництві професійного захворювання, можна було оплачувати за кожним місцем роботи. Тобто весь цей період ці лікарняні були як виключення, їх платили і за основним місцем роботи, і за сумісництвом. Ця норма зберігається і по сьогоднішній день. Підставою для оплати допомоги по тимчасовій непрацездатності є листок непрацездатності, виданий відповідно до чинних нормативних актів. Це може бути як електронний листок непрацездатності, так і паперовий листок непрацездатності. І другим важливим документом, який є також підставою для надання допомоги по тимчасовій непрацездатності, саме внаслідок нещасного випадку, це є акт розслідування нещасного випадку або акт розслідування професійного захворювання. У всіх решта страхових випадках саме листок непрацездатності є підставою для надання допомоги. Но коли ми говоримо про нещасний випадок на виробництві, Підставою для надання допомоги є два документи: листок непрацездатності і акт розслідування. Без акту розслідування листок непрацездатності оплачувати не можна. Тобто має бути завершене розслідування, має бути прийняте рішення за результатами розслідування, чи пов'язаний даний нещасний випадок на виробництві, чи не пов'язаний, і вже за наслідками цього рішення необхідно приймати відповідне рішення про оплату листка непрацездатності. Листки непрацездатності внаслідок нещасного випадку на виробництві в перший день створення, формування медичного висновку формується з причиною непрацездатності тимчасова непрацездатність внаслідок захворювання або травми, що не пов'язані з нещасним випадком на виробництві. При цьому в самому листку непрацездатності може бути відмітка про зв'язок випадку з професійною діяльністю. Цю відмітку ставить лікуючий лікар, який формує медичний висновок, зі слів пацієнта, тобто зі слів вашого працівника, який отримав травму. Після завершення розслідування нещасного випадку дана причина непрацездатності вже може бути змінена. Зміною причини непрацездатності займаються саме фахівці Пенсійного фонду України на підставі наявних листків непрацездатності та на підставі вже затверджених актів розслідування нещасного випадку на виробництві або розслідування професійного захворювання. В даному випадку, якщо за результатами розслідування прийнято рішення, що цей страховий випадок пов'язаний саме з нещасним випадком на виробництві, то працівники пенсійного фонду змінять в листку непрацездатності причину непрацездатності. Нова причина буде називатись тимчасова непрацездатність внаслідок нещасного випадку на виробництві. Ну або тимчасова непрацездатність внаслідок професійного захворювання. Така норма діє з 1 січня 2023 року. Якщо ми говоримо про норми до змін 4 квітня, які набули чинності 4 квітня 2025 року, то листки непрацездатності внаслідок нещасного випадку на виробництві з 18-го дня непрацездатності оплачувались за рахунок Пенсійного фонду України і лише під перших 17 днів непрацездатності оплачувались страхувальником за рахунок коштів підприємства. Але з 4 квітня 2025 року набули чинності зміни, про які ми сьогодні з вами говоримо, і вже є чітке розмежування в залежності від того, на якому місці роботи стався нещасний випадок. І саме від цієї умови залежить, скільки днів буде оплачено за рахунок коштів роботодавця. Отже, при визначенні кількості днів, які підлягають оплаті за рахунок коштів роботодавця, і днів, які оплачуються за рахунок Пенсійного фонду України, слід тепер враховувати місце роботи, на якому настав нещасний випадок на виробництві.
Отже, за місцем роботи, на якому настав нещасний випадок на виробництво, як і раніше, оплачується перших 17 днів тимчасової непрацездатності за рахунок роботодавця, а з 18-го дня за рахунок коштів Пенсійного фонду України. За всіма іншими місцями роботи, ніж місце роботи, на якому настав страховий випадок за соціальним страхуванням від нещасного випадку на виробництві, оплачується перших 5 днів тимчасової непрацездатності за рахунок коштів іншого роботодавця, ніж місце роботи, на якому настав страховий випадок, а з шостого дня за рахунок Пенсійного фонду України. Ще раз нагадую, ці норми набули чинності з 4 квітня 2025 року і розповсюджуються вони лише на ті страхові випадки, які розпочались після 4 квітня 2025 року. Дякую всім за увагу. Гарного всім дня!